В'єтнамська або Друга індокитайська війна – конфлікт, що відзначився найбільш ганебною поразкою США в історії. Корені цього конфлікту були покладені ще під час Другої світової війни. Після поразки Японії організація В'єтмінь починає партизанську війну за незалежність на півночі на чолі з майбутнім прокомуністичним президентом Хошиміном. Північ підпорядкувала собі міста Ханой, Тханьхоа та Вінь. Натомість південь очолив прем'єр-міністр Нго Дінь Д'єм, зайнявши території від Сайгону до Данангу. Нового керівника антикомуніста у Південному В'єтнамі підтримав президент Ейзенхауер. Перший військовий конфлікт завершився підписанням Женевських угод, поділом В'єтнаму по 17-й паралелі на північний та південний по формату з Кореєю. Проте це абсолютно не влаштовувало в'єтнамців, що вважали себе єдиним народом. Бажання Франції повернути свою колишню колонію успіху не мали. Хутке наростання комунізму у Євразії непокоїло США. Отож, під час Другої індокитайської війни США на чолі з президентом Ейзенхауером приєднуються до конфлікту. Хоча перші роки втручання США було несуттєвим. Загальна кількість обмежилася 900 військовими радниками та інструкторами. Новому президенту США Джону Кеннеді доводиться розширювати присутність Сполучених Штатів. Вже на початку 60-х до В'єтнаму прибувають дві перші гелікоптерні роти для перевезення південно-в'єтнамських солдатів. Окрім того, поступово розширюється військовий корпус. Віденські переговори між Кеннеді та керівником СРСР Хрущовим щодо В'єтнаму не мали жодних позитивних результатів. Ситуація у конфлікті ускладнювалася неефективністю південно-в'єтнамської армії перед північно-в'єтнамською, що, окрім високого бойового духу, отримувала ще й підтримку СРСР. Все це змушує командира військ США у В'єтнамі генерала Вільяма Вестморленда запропонувати перехід до активних дій регулярної армії США та розробити свій план розгрому Північного В'єтнаму та створеної військової організації «В'єтмінь». Причиною стане військовий путч зі стратою південно-в'єтнамського проамериканського лідера Нго Дінь Д'єма та вбивством президента Кеннеді ще через кілька тижнів. Після смерті Кеннеді президент Джонсон оголошує справжню війну комунізму. Тим часом у Південному В'єтнамі продовжується анархія та боротьба за владу. Вже через рік присутність у В'єтнамі США починає поступове багатократне збільшення. З цього розпочинається активна ескалація конфлікту. Отож, Північний В'єтнам при підтримці КНР та СРСР зіштовхнувся у відкритому протистоянні проти Південного В'єтнаму при підтримці США та її союзників. Однак Пентагон та його тодішній лідер Роберт Макнамара абсолютно недооцінили противника.
У армії США середній вік суттєво скоротився з 26 років під час Другої світової до 22 років. А замість регулярної армії у битві проти іншої регулярної армії війська США зіштовхнулися з цілою країною партизан. 115-тисячна армія Північного В'єтнаму розбилася на групи по всій країні. Північний В'єтнам обрав стратегію засідок замість прямого протистояння. Джунглі з отруйними зміями доповнилися винахідливими пастками в'єтнамців. Солдати США масово потрапляли у пастки з цвяхами, підривалися на гранатах та отримували зміїні укуси. Винахідливі в'єтнамці з організації В'єтконг побудували цілі підземні міста, довжина яких могла сягати до 200 кілометрів, що дозволяло проводити неочікувані диверсії проти півдня та зникати немов дим. Під землею знаходилися цілі штаби з кухнями, складами, госпіталями, кімнатами відпочинку та радіозв'язком. В'єтнамці під землею забезпечували себе водою з колодязів та електроенергією через велосипедні генератори. Підземні міста завдяки своєму функціоналу стали незламними опорними пунктами та однією з причин поразок США. Неймовірно, проте конструкції, вириті ручним інструментом, витримували навіть потрапляння бомб. Найбільший тунель Кучі частково зберігся й досі та є важливим туристичним місцем. Окрім тунелів, Північний В'єтнам отримав суттєву підтримку союзників, інструкторів, координаторів та нові зразки зброї з СРСР. Артерією для радянського ленд-лізу стала так звана стежка Хошиміна, що складалася з цілого комплексу доріг. Саме нею до в'єтнамських партизанів, окрім автоматів АКМ, проходили винищувачі Міг-17 та Міг-29, бомбардувальники Іл-28, танки Т-54, ракетні комплекси «Двіна» С-75. Навчання СРСР не пройшло безслідно. За декілька років солдати Північного В'єтнаму навчилися самостійно оперувати ППО та літати на літаках. Проте схильність до худоби та малий зріст, що дозволяли без проблем переміщуватися підземними містами, не дозволяли виконувати складні маневри внаслідок перенавантаження. Тому часто за штурвалом були радянські пілоти. У відповідь США у небі над В'єтнамом використовували найсучасніші літаки F-4 та F-8 Crusader. Проте у джунглях винищувачі не мали такого ж значення, що у небі Кореї. Тому американці почали використовувати інші стратегії. Літаки США скидали на джунглі отруйні речовини та випалювали місцевість горючою речовиною – напалмом. Пентагон наказав виявляти підземні міста. Для цього створювалися спеціальні підрозділи Tunnel Rat. Найнижчі солдати з ліхтарем та пістолетом долали пастки у вузьких підземних тунелях, та все ж не змогли суттєво завадити діяльності в'єтнамців. Не обійшла стороною війна і вогнепальну зброю. На початку 60-х уряд США замовляє у компанії Colt гвинтівки нового зразка М16, щоб випробувати їх у реальних польових умовах В'єтнаму. Це стало ще одним фактором для майбутньої поразки.
Хоча М16 за основними характеристиками значно переважала АКМ, однак суттєво поступилася у надійності. Гвинтівка масово відмовляла та була вибагливою до якості набоїв, які в умовах війни на континентах США вирішили економити. Більш дешеві набої створювали нагар, специфічний клімат призводив до швидкого засмічення. Солдати не отримували навчання по догляду та комплектів для чистки. Все це призводило до частих застрягань гільз та відмов гвинтівок, а результатом стали серйозні втрати у лавах американської армії. Під час В'єтнамської війни у підконтрольній США Японії та у самій США розпочинаються бунти проти війни. Суспільство отримує гострий розкол на два табори: більш дорослих, що жили у Другу світову війну та були переконані, що сила для країни головне, та молоде, більш прогресивне покоління, що вважало свою державу агресором та відмовлялося вбивати за чиюсь ідеологію. Якщо спочатку страйки організовували студенти, згодом до них приєдналися цілі організації та ветерани В'єтнаму, що кидали у Пентагон свої медалі. Підвищило градус напруги і вбивства мирного населення В'єтнаму. Деякі підрозділи походили не на армію, а на банди головорізів. Одним з найбільш відомих випадків є справа масових вбивств в Сонгмі, коли внаслідок бажання помститися за полеглих товаришів у В'єтнамі американськими солдатами було вбито близько 500 мирних жителів. Справа отримала гучний розголос у США, але тільки один із 80 підозрюваних отримав термін ув'язнення. Загалом, під час Другої індокитайської війни більше півмільйона чоловік відмовилося їхати до В'єтнаму воювати. Цей показник перевищив у 40 разів кількість, що відмовилися їхати до Кореї. Частина небажаючих втекла до Канади, нейтральних до конфлікту країн Європи сховалася у селах. Для тих, що вже опинилися у В'єтнамі, але не хотіли воювати, була навіть налагоджена смуга з Японії до Європи через СРСР. Більше 3000 осіб отримали реальні терміни ув'язнення за ухиляння від служби. Найбільш гучним випадком стала відмова Мохаммеда Алі у кінці 60-х. Відмова Касіуса Клея зробила його справжнім героєм у певних колах. Боксер втратив свою професійну ліцензію за відмову поїхати до В'єтнаму, проте не відмовився від своїх ідеалів. При підтримці організації проти війни Касіус їздив по школах та університетах, надихав все більше та більше людей на супротив війні. У цей час у самому В'єтнамі ситуація тільки погіршилася. Недостатню кількість військового персоналу компенсували розумово відсталими людьми та навіть в'язнями. Завдяки такому кроку присутність США стала рекордною. Це сприймалося вкрай негативно і регулярною армією, і командуванням у В'єтнамі. Доступність наркотиків зробило залежними п'яту частину воюючого штату. Більшість мали залежність від марихуани або кокаїну. Цікавим фактом стало те, що на початку 70-х на одного госпіталізованого пораненого американського бійця припадало 4 госпіталізації внаслідок передозування.
Неприємним психологічним ударом стало рішення союзних Австралії та Нової Зеландії вивести свої війська. У армії США почався розлад та спад дисципліни. За різними оцінками, від 200 до 1700 командирів були страчені своїми ж військами, підлаштувавши все як нещасний випадок або ворожу диверсію. Крапку у війні В'єтнаму та США фактично поставила одна з найбільш серйозних наступальних операцій Північного В'єтнаму, що сталася наступного року. Внаслідок операції Нгуєн Хюе північно-в'єтнамська армія понесла суттєві втрати, проте змогла відтіснити південно-в'єтнамську армію по усіх напрямках – на півночі, на півдні та у центрі, захопивши чималі території. Стратегія СРСР зі ставкою на кількість принесла результат. Втрати південно-в'єтнамської армії були значно менші, а втрати США за цей рік стали найменшими у війні. Хоча цей фактор був зумовлений меншою активністю американських військ загалом. Слабкість американської армії у нинішньому стані та постійні страйки призвели до жорстокої деморалізації у самій країні. Президенту Ніксону нічого не залишалося, окрім прийняти рішення про виведення військ. У січні наступного року у Парижі підписується мирна угода, та за 2 місяці США виводить решту свого військового контингенту. Без підтримки США Північний В'єтнам за наступні 2 роки повністю захоплює Південний В'єтнам та утворює єдину державу. У квітні 75-го війна остаточно завершилася підняттям стягу у Сайгоні. Ця війна стала найбільш кровопролитним конфліктом у другій половині ХХ століття. Точні втрати досі є предметом суперечок. Офіційні втрати серед солдатів США складають більше 58 тисяч осіб, що ставить В'єтнам на четверте місце за втратами у війнах за історію США. Загальні військові втрати з обох сторін близько 2 мільйонів, переважно в'єтнамців з Північного В'єтнаму. Втрати серед цивільних з обох боків склали ще від 4 до 5 мільйонів. Хоча історики припускають, що реальні цифри у 2 рази більші. Більше 100 тисяч отримали каліцтво, а мільйони стали біженцями. Війна мала суттєві наслідки. ООН у 1973-му серйозно засудив бомбардування США В'єтнаму. За час ескалації США скинуло на В'єтнам майже 8 мільйонів тонн бомб. У 4 рази більше, ніж під час Другої світової війни на Третій рейх. Внаслідок бажання тодішніх лідерів США зупинити розповсюдження комунізму, через В'єтнам пройшли більше 2 мільйонів чоловік із Сполучених Штатів та країн-союзників. США витратила колосальні 352 мільярди доларів на цю війну. У 1975-му В'єтнам повністю потрапив до комуністичних лав. Аграрна економіка В'єтнаму була повністю зруйнована, а хімічні речовини завдали чималої шкоди флорі країни. Однак з 90-х років країна налагодила свій експорт у світ, налагодила дипломатичні стосунки, у тому числі і з США.